Доброго ранку, мої маленькі малята! Я дуже рада вас вітати. Ви знаєте, до нас сьогодні у гості хтось завітав. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Правильно, молодці, це зайчик. Заходь до нас, зайчик, у гості. Ось він, зайчик. Доброго ранку. А що це ти нам приніс? Дітки, давайте поглянемо, що зайчик приніс у кошику. Ну ж, подивимось. Так, що це? Апельсин. А це що приніс зайчик? Груша. Так, правильно, а це яблуко. І ще щось у кошику є. Що це? Огірок. Правильно. А це морква. А це що? Капуста. Ось скільки смаколиків приніс зайчик там. Давайте поглянемо. Як одним словом можна назвати всі ці плоди? Правильно, це фрукти. А ці плоди як ми можемо назвати одним словом? Молодці, дітки, це овочі. Подивіться уважно і скажіть, скільки тут фруктів? Багато, молодці. А скільки тут овочів? Правильно, теж багато. А зараз, дітки, давайте допоможемо зайчику скласти овочі у кошики. Але будьте уважні, в кошики необхідно вкладати овочі відповідного кольору. Якого кольору цей кошик? Правильно, жовтого. Тож ми будемо складати в нього жовтого кольору овочі. А цей кошик червоного кольору. В нього ми будемо вкладати овочі червоного кольору. Отже, давайте подивимося, що у нас на тарілочках жовтого кольору. Правильно, це кукуруза. Складаємо зайчику у жовтий кошик. Так. Ну, а в червоний кошик ми з вами складаємо, що це? Перець червоного кольору. Перець вкладаємо в кошик червоного кольору. Погляньте уважно і скажіть, скільки кошиків жовтого кольору? Скільки? Один. А скільки кукурудзи?
Багато, правильно. Скільки кошиків червоного кольору? Один кошик. А скільки перця? Правильно, багато. Дітки, ви такі молодці, ви допомогли зайчику розкласти всі овочі. Він вам дуже вдячний за те, що ви так старанно працювали, і сподівається, що ви з батьками теж пограєте в цю гру. А тепер він з вами прощається, каже до побачення, і мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей!